Всім привіт! Ви на каналі Руханка. Сьогодні я підготувала для вас тренування усього тіла. Почнемо на початку нашого килимка. На вдиху тягнемося руками вгору, стаємо на носочки, на видиху круговими рухами опускаємо руки назад і продовжуємо розминати наше тіло. На вдиху тягнемося вперед, на видиху опускаємо руки круговими рухами назад. І не забуваємо тягнутися вгору, ставати на носочки.
Is the feeling that I find like a sweet mountain breeze.
І продовжуємо робити те ж саме, тільки міняємо напрямок рук. Тепер руки на видиху будемо опускати вперед. І продовжуємо.
You give me everything and more. I said, darling,
Ще два рази. І закінчили. Тепер робимо глибокий вдих, тягнемося руками вгору, видих, опускаємося до підлоги. Зробимо вдих, випрямимо спинку, подивимося вперед. Видих, опускаємося знов. Вдих, повільно розгортаємо хребет, хребець за хребцем. Знову зробимо вдих, тягнемося вгору, видих, знову опускаємося, вдих, тягнемося вперед, спинка пряма, можна руки покласти на коліна. Видих, опускаємося і зробимо вдих, випрямляємо спинку. Видих і знову глибокий вдих, тягнемося вгору. Видих, опускаємося. Вдих, спинка пряма, дивимося вперед. Видих, опускаємося. І вдих, повільно розгортаємо хребет. І продовжуємо рухатися разом з диханням.
you know I miss you, baby. You know I miss you. Oh yeah. You know I miss you, baby. You know I miss you. You know I miss you. And I said, darling, oh darling, you are all I want for sure. All I want for sure. In your arms I feel secure. I feel secure. Darling, I'm feeling rich although I'm poor. I said, darling, you give me everything and more. I said, darling, ooh, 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 yeah, girl. You know I miss you. Oh, baby.
На наступний раз, як будемо опускатися, зробимо знову вдих, спинка пряма, дивимося вперед, видих і залишаємося в цій позиції. Можна руками взяти себе за протилежні лікті і похитатися зі сторони в сторону.
Don't take it, taking just don't be and live my life. Don't
Опускаємо руки на підлогу і переходимо повільно в планку.
and I've been grinding,
З планки переходимо назад
trying to get my weight up, staying
і повільно випрямляємося, хребець за хребцем. І знову так само повільно опускаємося, переходимо в планку,
look like you winning.
на одну секунду затримуємося в планці і переходимо назад і знову піднімаємося.
Soaking in moments we live.
І так само рухаємося повільно, повільно пробуджуємо наше тіло, нікуди не спішучи.
I'm on hiatus. I'm on hiatus. Oh, baby, don't check for me. Taking time out to be and live my life off screen. Taking time out to be and live my life. Hey. Taking just don't be and live my life. Don't take it personal. We just building. It's my season, lay foundation. Make a name for generations, please the maker. Then take a break. Oh.
На наступний раз, як ми переходимо в планку, залишаємося в планці. І тепер спочатку праву ногу відриваємо від підлоги назад, ставимо назад, згинаємо коліна і назад переходимо в планку. Потім ліву ногу піднімаємо, згинаємо коліна, тягнемося тілом назад, знову переходимо в планку. І так продовжуємо. Пряму ногу тягнемо назад і вгору, опускаємо, тягнемося тазом назад, згинаємо коліна і знову переходимо в планку і продовжуємо.
I'm on hiatus. Oh, baby, don't check for me. Taking time out to be and live my life off screen. Taking time out to be and live my life. I'm in a place serene and pure and free.
Hey, I ain't worried about what's the wave, only worried about me. Yeah. Oh, I'm taking time out to be and live my life off screen. Taking time out to be and live my life.
While I waited for the sun to shine, I was crying on my own.
Ще лише два рази. Один і останній разок. Потягнулися ще разок назад і закінчили, але залишаємося в планці. Тепер правою рукою тягнемося вперед і круговим рухом руку заводимо назад і ставимо на вихідну позицію. І так само з лівою рукою. І продовжуємо. Стараємося тілом не рухатися, тримати баланс, але, звісно, це дуже важко, тому так чи інакше буде рухатися тіло, будуть рухатися сідниці, але це нормально. Стараємося просто тримати прес напруженим і тримати баланс. І ще два рази. Один і два. І залишаємося в планці. Тепер спочатку праву ногу, а потім ліву ставимо ніби в позицію на колінах та руках, але коліна не опускаємо на підлогу. І потім переходимо назад в планку. І рухаємося швидко і динамічно, тримаємо прес напруженим. І зробимо цю вправу лише декілька разів, тому що плечі вже горять, прес уже горить. Ще 3, 2 і останній раз. І опускаємо коліна на підлогу нарешті. Опускаємо таз до стоп, руки витягнули вперед. Зробимо декілька глибоких вдохів та видохів. Розслабляємо все тіло. Повертаємося в позицію на колінах та руках. Трішки розімнемо плечі, трішки розімнемо кисті рук. Повертаємося в позицію на колінах та руках. Тепер права рука і ліва нога тягнуться в протилежні сторони. Опускаємо і потім ліва рука, права нога. Прес напружений, спинка пряма. Рухається лише рука та нога. Тіло не рухається. Дихаємо глибоко і рухаємося повільно.
Baby, come on. The rain will be the sun when your heart is on the run. Yeah. When your heart is on the run. When your heart is on the run, yeah. Well, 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 well. The rain will be the sun, yeah. 'Cause your heart is on the run, yeah. The rain will
Зробимо ще 4, 3, 2 і останній разок. Супер, закінчили. Залишаємося в цій же позиції. Тепер права нога зігнута в коліні, піднімається назад і коліном робимо невеличкі кружечки. Тіло не рухається, лише рухається нога, спинка пряма. Тепер поміняли сторону, малюємо кружечки в іншу сторону. Випрямили ногу і тепер носочком торкаємося спочатку лівого куточка килимка, а потім правого. Малюємо наче таку веселку. Рухаємося повільно і тіло не рухається, лише рухається нога.
Oh, lady, let your body take control. You're on my mind, baby.
І ще 3, 2 і останній раз. Закінчили. Ставимо ногу на коліно. Тепер ліву руку згинаємо в лікті, ставимо на лікоть, права рука на витягнута, пряма. І праву ногу витягуємо по діагоналі в праву сторону і назад. І опускаємо. І отак продовжуємо рухатися. Ногу випрямляємо по діагоналі і потім опускаємо назад. На наступний раз, як витягуємо ногу, залишаємо її там і робимо маленькі ривочки ногою вгору. Закінчили, опускаємо ногу назад. Тепер опускаємо таз до стоп, руки витягнули вперед і глибоко вдихнули і видихнули. Тепер все те ж саме зробимо на іншу сторону. Ліву ногу зігнуту в коліні, піднімаємо назад і робимо маленькі кружечки коліном. Спочатку в одну сторону.
І поміняли сторону. Малюємо кружечки в іншу сторону. Тепер випрямляємо ногу і робимо нашу веселку. Носочком спочатку торкаємося лівої сторони, а потім правої сторони килимка. Рухаємося повільно, тіло не рухається, рухається лише нога. Пропрацьовуємо наші сідниці. Останній разок. Опускаємо ногу назад. Тепер праву руку ставимо на лікоть, ліва рука пряма. Ногу витягуємо назад і по діагоналі і опускаємо. І продовжуємо рухатися. На наступний раз залишаємо ногу вгорі і робимо маленькі ривочки вгору. Закінчили, опускаємо ногу назад, тягнемося руками вперед та запускаємо до стоп. Глибокий вдих та глибокий видих. Руки можна покласти вздовж тіла. Дихаємо глибоко, відпочиваємо.
Pulling away from the fire. Should go, but I don't even try.
Тепер піднімаємося і розімнемо трішки плечі та кисті рук знову. Тепер сідаємо на килимок, ноги витягнуті, руки ставимо позаду себе, долонями до себе, ноги прямі. Відриваємо таз від підлоги, робимо таку ніби планку, але навпаки. Спочатку праве коліно згинаємо і коліном тягнемося до себе, а потім лівим і продовжуємо, тримаємо планочку рівною і чередуємо згинання коліна.
Try to give up on you, but I can't. You know I can't. Saw your name on my phone, yeah. You only call when you want it. Babe, I gotta be honest. You know my body never known better. Feels like an upgrade of business.
Зробимо ще 4, 3, Два. І останній раз. Молодці, опускаємо назад сідниці і тепер ноги згинаємо в колінах, стопи ставимо попереду, руки, як і були позаду, і відриваємо таз від підлоги і опускаємо, і продовжуємо. Таз опускаємо і піднімаємо в цій позиції.
But you're making it so hard. But you're making it so hard. Boy, you know you're making it too hard, so hard, so hard.
На наступний раз, як піднімаємо таз, піднімаємо разом з ним праву ногу зігнуту в коліні, а потім ліву. І так чередуємо, піднімаємо таз разом з однією ногою зігнутою в коліні.
3 o'clock in the morning. I just wanna love ya. I just wanna love ya. I just wanna love ya. I just wanna love ya.
І закінчили. Молодці. Опускаємося на підлогу. І тепер повністю лягаємо на килимок. Ноги зігнуті в колінах, руки вздовж тіла. Праву ногу піднімаємо вгору разом з тазом, права нога пряма. І ногу повільно опускаємо разом з тазом, кладемо на підлогу.
Oh yeah. This could all be over. We're not okay.
І продовжуємо рухатися разом з диханням. Вага має бути на лівій п'ятці переважно. І повільно опускаємо спинку хребець за хребцем, щоб працювали правильні м'язи сідниць. Виконуємо вправи повільно.
Any better? Can't you see that we are drifting
На наступний раз, коли нога пряма вгорі, таз не опускаємо, опускаємо лише ногу і знову піднімаємо. І продовжуємо. Тримаємо сідниці напруженими, бедра паралельні, рухається лише нога.
off your cigarette?
Тепер залишаємо ногу вгорі і робимо маленькі ривочки вгору.
Is this over? Is this over?
І опускаємо, все, закінчили, притиснемо коліна до грудей.
Is this over?
Тепер те ж саме зробимо з лівою ногою. Ліва нога пряма, таз вгорі. Опускаємо ногу вниз і опускаємо таз донизу так само. На видиху піднімаємо таз і ногу вгору, на вдиху повільно опускаємо таз і ногу назад. І продовжуємо рухатися разом з диханням. Вага на правій п'ятці, опускається хребет, повільно хребець за хребцем.
So I can be myself again. We should know that
Won't be any better now. Can't you see that we're drifting apart? I am through trying to hold us together. I just want it to stop, want it to stop. No.
На наступний раз залишаємо ногу вгорі і ногу то опускаємо, то піднімаємо. Таз не рухається, таз вгорі, сідниці напружені.
Come on, say, is this over? Oh, is this over? Is this over? Can this be over now?
І тепер робимо маленькі ривочки вгору з прямою ногою.
Is this over? Is this over?
І закінчили, опускаємо все на підлогу, притискаємо коліна до грудей. Випрямимо ліву ногу, права нога притиснута до грудей, дихаємо глибоко. І поміняли. Права нога пряма, ліва притиснута до грудей. Тепер піднімаємося, сідаємо на килимок, ноги схрещені. Зробимо глибокий вдих.
My pain,
Ліва рука тягнеться вгору, видих, тягнемося в праву сторону.
alone and afraid.
Вдих, права рука тягнеться вгору, видих, тягнемося в ліву сторону.
Wasn't looking for a lover.
Зробимо ще один глибокий вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.
I guess I thought I needed more time to protect my love from.